Мешканці краю та інших областей, котрі виявили бажання змінити місце голосування без зміни виборчої адреси, змогли це зробити до 19 травня. Пред'явивши паспорт, довідку з роботи або інші документи, всі, хто звернувся до Державного реєстру виборців, були занесені у список за тимчасовим місцем голосування.
Щодо зміни місця свого голосування без зміни виборчої адреси в день голосування, таких виборців було 642. Насамперед треба було представити паспорт громадянина України, довідку з місця роботи, якщо він змінює місце голосування, медичну довідку, якщо звертався до медичного закладу. Також було сказано, що проїзний квиток є підставою внесення заяви на опрацювання органом ведення реєстру.
Відповідно до закону України про вибори президента, всі заяви треба було подати до 24 години 19 травня. Пізніше за законом не передбачено прийом заяв. У державному реєстрі кажуть, бажаючих змінити місце голосування було й після зазначеного терміну. Утім, ці заяви система не опрацьовувала. Відповідно, виборцям відмовили скористатися правом змінити місце голосування. Крім того, двом бажаючим відмовили через проблеми з пропискою.
Один виборець був без виборчої адреси, тобто виписався, не встиг прописатися, довести своє місце перебування. Йому було відмовлено. Інший виборець звернувся, що він проживає, але йому також було відмовлено. Він протягом дня зібрав документи, необхідні для підтвердження його перебування в місті Ужгороді. Ті документи були розглянуті, була порада Центральної виборчої комісії розглянути питання позитивно.
Вікторія – одна з тих, хто скористався правом тимчасово змінити місце голосування. Дівчина каже, напередодні виборів ще раз перевірила, чи є вона у списках чи ні. Труднощів під час реєстрації у неї не виникало.
Звернулася до відділу реєстрації виборців в місті Ужгород на початку квітня, десь приблизно до 7 числа. Надала їм свій паспорт і пояснила, чому я хочу, надала спеціальний документ для цього. І одразу отримала зміну місця голосування. Потім прийшла перевірити себе, чи я є в списках виборців, коли відкрилася дільниця, і все, не було ніяких проблем.
Ті ж, котрі отримали посвідчення, змогли швидко і без труднощів зробити свій вибір. У день голосування ми теж скористалися цим правом. Напередодні обрали дільницю і вже у день виборів завітали туди. У списку таких, як ми, є семеро. Знайти себе не так складно, адже всі, хто голосує за відкріпними посвідченнями, знаходиться у кінці списку. Тож, пред'явивши паспорт та перевіривши усі дані, робимо свій вибір. Крім того, серед усіх заяв до Державного реєстру звернулися ще 270 виборців. Це члени виборчих комісій, які працюють у день виборів.